Дякую, шановна громада. Я думаю, що сьогодні здригнеться і Рівненщина, і вся Україна від нашого мітингу. Якщо нас не почують, сьогодні у нас були сотні, будуть сотні тисяч людей на слідуючий раз. Буде тут майдан, будуть тут палатки і будемо, поки не знесемо цю бандитську владу на чолі з Чугунніковим і його прихвостнів, які він поставив, коли був незаконний шабаш. Ми будемо подали до суду, і 30 березня відбудеться в окружному адміністративному суді суд. Перший відбудеться 30 березня і надіємось до нашої перемоги. Тому всі разом, разом гуртуємось, до президента звернення направляємо, до інстанцій звернення направляємо усіх, поки не будуть усунути такі бандити, як Чугунніков і Максимов, наша Рівненщина не зможе розвиватися. Тому слава вам і слава Україні!
Дякую всім, дякуємо. Завершуємо мітинг.